Усім доброго дня суботи. Ну що, можна сказати, що інкубатор нічого не дав, вже не доведеться, тому що інкубатор сьогодні дав. <laughs> Ось це чудо першеньке. Тепер ще потрібно розбиратися, це кох чи бентамчик. Ну це точно маленьке курчатко. Наступне, ось так уже добивається вилізти з цієї шкарлупки, що ця шкарлупка летить мені мало не в обличчя. <laughs> Такої вистукає. От, і так як подивлюся, вже я ці яйця не перевертаю, ось такі з нуликом. Цесарки не перевернула, а ці вже все не перевертаю, хай вже лежать, як лежать. Ось тут надлуплене. Ось, ось, ось боєць проситься на волю. І тут боєць проситься. І ось тут проситься боєць. А далі ще не знаю. Просто коли сьогодні підходжу до інкубатора, тихесенько знімаю кришку, от, а вони так тут цок-цок, цок-цок. І чути, що вони вже хочуть. От, бачите, <laughs> добиваються на волю. Ну, все. Одним словом, інкубатор почав давати курчаток. А що з того буде, побачимо пізніше. Чудовий день, друзі. Саме основне, що теплий, ясний і чудовий тим, що я нарешті хоч трішечки, там десь під лісом, на природі, на полі. <laughs> Приїхали хазяї саме подивитися, як у нас пшениця зійшла, відколи посіяли, ще ми ні разу не були. Так, а тут їхали друзі на свої посіви дивитися, гречки, пшениці. Ну і вже Юра заходить, каже, поїхали. Подивимося, що в нас. Ще навіть не бачили. Приїхали. Краса зараз. Ось така краса. І он він. Он він, мій омріяний ліс. <laughs> Але до нього ми сьогодні точно не доїдемо. Але думаю, що попадемо десь ось уже скоро. А от він, наш город з пшеницею. Це перший город, казав Юра, <laughs> як тренувальний город, тому що все на ньому. Перше горали, перше сіяли. От. Ну, але нічого так, правда? Десь і рідшенько, десь і густішенько, десь трішки рядочок розбігся, а десь докупи збіглися. А загалом то нічого, хорошенько.
Подивилися, вердикт винесли, що буде дощ, під дощ підживити. От. І все. Минулого року у нас тут теж були зернові, але була частина города під ячмінь, частина під пшеницю. Цьогоріч усе забабахане пшеницею. Не знаю, не хочу в кінець іти, тому що довгий, а може пройдуся. <laughs> А то зараз буде так, танцювали і не вклонилися. <clears throat> То все-таки. Ну, кругом однаково, кругом. Ось трішки, десь знов рядочок такий просів, а так гарно. Наші хлопці молодці. Все. Хай дає Бог, щоб зростало, колосилося, щоб мали змогу, як мали змогу посіяти, то щоб мали змогу і зібрати. Я то взагалі не уявляю, як це так, що в нас ця весна вже травень місяць, а ми ні разу ще у лісі не були. Зазвичай ми кожен рік ще навіть там у лісі нічого немає, а тільки сніг зійшов і ми вже в ньому, а цьогоріч не були. То не погодні умови не дозволяли, то здоров'я підкачало. От. Якщо чесно, то навіть і хочеться так <laughs> на тракторець стрибнути і проїхатися вже. Але якщо чесно, то навіть і до цих пір боюся. Який город уже в кульбабках. Білесенький, білесенький, білесенький. Ну що, ліс? <laughs> До зустрічі, ліс. Хоч близенько та побула. Ось такій компашці їздимо. А звідси ліс ще ближче, хоч біжи. <laughs> Хоч бери та перейди через поле. <laughs> Це ось ще не ораний город. Будуть, я так розумію, сою сіяти, але показали мені і відправили мене з телефоном, кажуть, біжи, ну пройди <laughs> по межі. Минулого разу, як тут були, то бачили десь тут куропаток, куріпочок. Так, так. Я вперед. <laughs> Дітвора ззаді. Не знаю, що вони мене тут будуть сидіти ждати, поки я прийду, чи що. <laughs> Але ж довгі. Гони довгецькі.
Самий кінець. <laughs> Далечінь, далечінь, яка не знаю скільки метрів довжину город. Але знаєте що? Покажу вам зараз дещо. Покажу вам трішки ніжності. Дивіться. Яка краса. Ось так. Неймовірно красиво. Блакить. Блакить неба на землі. Аж там вдалині, під сусіднім селом, туди на ту сторону у нас липне, там коростки. І там вдалині жовтіє смужка ріпаку. Я завжди люблю дивитися відео, де поширюють ось так, як сходиться ось це таке небо і земля, горизонт, і жовто-блакитна. <laughs> Це таке, знаєте, завжди дивлюсь і думаю, все рівно, що наш прапор лягає, просто простягається вздовж природні тільки. Отак воно тоді, ось так воно туди вдалині є. Запитую <laughs> Юри, кажу, можна я туди до лісу трішки пройдуся? Він так близенько, хоч руку простягни і достанеш. Але то тільки так видає. А щоб ось так пройти, то є що йти. А він каже, то як я тебе звідти заберу, дорога ж то закінчується. Я думала, вона туди ще є, а вона і справді вон закінчується. Повертає поз городами і все. Тому ліс. Жайвір розспівався. Пісню чути, самих не видно.
Заєць.
А який гарний сидить заєць Максимко, пожди, побіг.
Мамі треба показати.
Побіг вуханчик.
Мамі покажу.
О, сидить. Дві-дві ходить собі і поскакав. Так помаленьку собі.
Зайчик. Мамі розкажу.
А ми таке попали в ліс. Правда, не в мій улюблений, але ж ліс.
Та, а можна я на днях поїхати в ліс? Да, а я з вами поїду.
Так, барвіночок. Дивіться, барвіночок.
У нас як це в садку під брамою росте.
Да, барвінок, дивіться, як красиво.
І в діда Макошки теж. Я хочу мамі подарити.
Ну, бери, тако зривай. Тільки такого, бо він зараз буде, його треба, він може витягнутися отако знизу. Оп, отак.
Мамі подарити. Я три.
Сунички цвітуть. Дивіться, сунички теж уже цвітуть.
Так.
А первоцвіт, напевно, що вже поперецвітав.
Мама, я Да, синички будуть. Так, можна на днях поїхати.
Соловейко зайшов до лісу, співає.
Мама, а що це за дерево?
Ні, тут саме розпускаються, а може й ні.
Це горіх вроді би. Або я не знаю.
Є, це саме розпускаються є.
А я хочу гриба знайти, хоч зараз весна. Мама, а це бухомори чи гриби? Це бахамори. Це бахамори. Бахамори чи гриби?
Мухоморки.
Бахамори. Бахамор. Бахамори. Господи. Бахамори даже
А ну тихенько пісню послухайте.
Ага. Мама, а літом є гриби? Да, бахамори. Ні, гриби.
Літом. Літом будуть.
Зараз чи нема?
Зараз.
Зараз нема, зараз весна.
Це осінню як це сезон наступає грибів.
А бахамори є. А бахамори тут є. Красиво буде, красиво.
Ідіть тихенько, може, де той заєць сидить. А от першоцвітів я, напевно, що цьогоріч уже не нарву. Першоцвіти все, листя. Листя, кущики стоять, а квіток уже немає. Дивіться, що я знайшла. Я знайшла якесь гніздечко. Ще й так невисоко від землі. Зовсім невисоко. Але зазирнути туди я не зазирну. Боюсь, якщо прихилю, може впасти, а раптом там що є. Знаєте, що я зроблю? Я ось так потримаю над ним камеру. От, і вже разом з вами побачу, чи там що є, чи там немає нічого. <laughs> Цікаво. О, подарунок.
Кажу, пішли, ні. Правда?
Дякую.
Конечно.
Тут ще є ось такі розові.
Ага.
Це ж до він це.
О, і ставочок наш.
Похилилася дуже.
Теж давно не були.
Диви на лице.
Уже прямує до нас.
Диви на лице.
Ні, не прямує.
Хоче.
А ні, прямує.
Він до лебедя хоче? Та так як Максим, диви.
Він так тільки бачить людей.
Максим, давай лови його за шию.
Пусти, зараз побачимо буде.
А диви, як він шурує вже сюди, а в нас нічого нема навіть йому дати поїсти.
Годував.
Купатися хочеться.
Лебедя?
Понюхаю.
Вони виходили, Вітя, вони минулого року тут з лебедятами ходили туди качки.
Борис ловить то, дивися, на лавці одну рибу, а в рідко збоку коло нього сидять. Лебеденята.
Так. Ну і що?
Яке відео є, як я його годував? А я того. Що це? Він пильно дивиться на нього.
А ти диви, як він іде. <laughs>
Я хочу щось близько кинути.
Бач, наші пливуть. Вась. Двійки.
Ну і що, каже, що ви мене підманули, підвели? А дивіться, як вода на ньому красиво блищить.
Давай.
Мама.
Краплі. Диви, як він блищить ось на сонці.
Фоткай.
А що, поставлю цей не малий?
Да.
А що ти думаєш? Давай попробуємо.
Так, об'їздили ми кругом, нациганила кущик холодку, давно я його хотіла. Зараз піду десь посажу. І оце ж прийшла показати вам. І що ми маємо з інкубатора? Зараз забираю вас. Забираю оце четверо. Поки що таких. Зараз піду, забачу, чи більше немає. <laughs> Ви тільки гляньте, красотульки, красотульки. Манюсінькі таке. Манюнькі, манюнькі, чи кохи, чи бентамки. А в інкубаторі ще одне вороненятко. І саме-саме десь вилізло, вже плутається в усьому. Іди, іди, щоб ти тут не бігало. Заберу тебе зараз туди. Далі ще одне ось. Ось, ось, ось у нас з'являється. Ну, хай вже з'явиться зараз. Далі, далі, що в нас тут? Так. Є боєць, перший з'явиться. Так, другий теж. Бійці далі третій, четвертий, п'яте надлуплені вже. Тут стукає шосте. Тут у нас теж стукає сьоме. Взагалі-то їм завтра лупитися. І тут, мені здається, що теж нібито є. Ну, будемо бачити. Ну, одним словом, бійці закладені усі і вже почали лупитися. Яєчко крутиться. Так. І, ну, давай, маленьке, дивіться, як воно вибирається. Як воно вибирається. Ну, давай, допоможу трішки. Так, лапка вперед вийшла. Давай. Давай. Опа! О, розкручуйся, все. Давайте підсохнеш трішки, тоді заберу. Ну, одним словом, друзі, ось таке у мене сьогодні суботнє відео від ранку до вечора. Не знаю, як воно співвідноситься, знаєте, пшениця, поле, ліс і курчата. Ну, але дивлячись, з якої сторони подивитися, якщо об'єднати все одним словом, краса, милота, то хай собі поєднується і буде ось так. Дивіться, ну краса ж, правильно. Тому від нас вам якомога більше краси у вашому житті, миру і добра, і всього найкращого.